В Чернівцях відзначили двадцять п'яту річницю створення Організації ветеранів України. В залі обласної філармонії зібрались представники зі всієї області. На урочистостях були і очільники краю. Виступаючи із вітальною промовою, голова облдержадміністрації Михайло Папієв зазначив, що влада зробить все, щоб дійти до кожного ветерана Буковини.
Зараз ми робимо обстеження по кожному населеному пункту з тим, щоб не ветерани йшли до влади своїми болями, своїми негараздами, а щоб влада йшла до людей. І я, як голова обласної державної адміністрації, обов'язково доб'юся цього. Ми зробимо паспортизацію кожного населеного пункту, кожного ветерана, які потреби в нього, що необхідно, і обов'язково будемо допомагати.
З нагоди свята в філармонії зібрались члени ветеранських організацій навіть із найвіддаленіших куточків Буковини. Саме вони є тими, до кого в першу чергу з проблемами звертаються ветерани. І вони розповіли, яким бачать головне завдання своїх організацій в сьогоднішніх умовах.
Головне завдання – це наш, виховання молоді нашої, понімаєте, в цьому, щоб вони, вони, вони молодь, молодь зараз вона не є така, як ми собі думаємо, що вона є погана. Вона не є погана, просто вона трошки виховується, була вихована трохи не в, не в тому, не в тому, яка в дусі, що, що колись, щоб, щоб, щоб люди це пережили, люди це пройшли. Але воно це проходить.
Стараються помочь молодому поколінню узнати ті біди, ті, ту роботу, котрі, котрі провели вони в Великій Вітчизняній війні.
Найактивнішим ветеранам краю керівники міста та області вручили почесні грамоти та премії. Також для присутніх був організований святковий концерт. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, News Chernivtsi.